Міс Блонд Україна потрапила до найближчого оточення Путіна. Уродженка Житомира Ольга Клименко сьогодні є дружиною тютюнового барона Росії Ігоря Кесаєва. Пікантності ситуації додає й те, що чоловік вважається гаманцем Миколи Патрушева. Останній є помічником Путіна, а його синові пророкують президентське крісло після смерті диктатора. Докладніше про те, як зрадниця України прийшла до сумнівного успіху, далі. Підписуйтесь на наш канал. тридцятичотирирічна Ольга Клименко родом із Житомира. Вищу освіту за спеціальністю соціологія вона здобула у Національному авіаційному університеті в Києві. У тринадцятому році дівчина стала переможницею конкурсу «Міс Блонд Україна». А вже за рік здобула перемогу на міжнародному конкурсі краси «Miss World Next Top Model» у Лівані. Ігореві Кесаєву зараз п'ятдесят вісім років. Олігарх сколотив свій статок на дистрибуції алкоголю та тютюнової продукції. Також йому належить мережа супермаркетів, компанія з продажу цигарок «Мегаполіс» та трьохсотсорокаметровий хмарочос «Меркурій Сіті Тауер» у Москві. У сімнадцятому році Кесаєв офіційно розірвав шлюб із першою дружиною, засновницею фонду мистецтв Стеллою Кесаєвою. Ймовірно, його стосунки з Клименко розпочалися раніше. В компанії білявки з України бізнесмена бачили ще за рік до його офіційного розлучення. Від попереднього шлюбу у Кесаєва є діти – дорослі дочки Крістіна та Ілона, а також син Ерік. У двадцять третьому році російський олігарх зробив закордонні паспорти для сім'ї та відправив близьких жити за кордон. Відомо, що Ілона Кесаєва мала англійське резидентство та паспорт Кіпру, а Кесаєв-молодший є уродженцем міста Амстелвен, що у Нідерландах. Сьогодні українка є власницею кафе Dream Coffee, розташованого у Меркурій Сіті Тауер. Також вона була ведучою російського кулінарного шоу «Так, шеф». В країні-агресорці Клименко відома як рестораторка, організаторка та спікерка «Супермама Бізнес Форум». Сама Ольга виховує трьох дітей, але їхні фото у мережу не викладає. Раніше Ольга розповідала в інтерв'ю, що її цікавить стрип-пластика та музика. З двадцятого по двадцять перший рік уродженка Житомира навіть випускала власні пісні. Судячи з дописів у соцмережах, Кесаєва часта гостя світських раутів не тільки у Росії, а й за кордоном. Вона буває в Дубаї, Британії, Італії, на Мальдівах, у Франції та в інших країнах. Те, що Росія намагається знищити її батьківщину, Ольга жодним чином не коментує. Вона вдягала у Верховну Раду сукні за десятки тисяч доларів, була правою рукою Януковича та однією з найвпливовіших жінок України. Втратила обох синів та майже усе політичне життя спростовувала звинувачення у роботі на ка де бе. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз перебуває Ганна Герман, що про неї відомо і чим займається одіозна колишня депутатка України сьогодні. Докладніше далі.
Екс-нардепка від партії регіонів та соратниця четвертого президента України Віктора Януковича Ганна Герман завжди мала неоднозначну репутацію. Втім, після втечі Януковича до Росії вона відійшла від активної політичної діяльності і зникла з публічного простору. А народилася майбутня депутатка у п'ятдесят дев'ятому році в селі Колодуби Львівської області. Навчалася в університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Пізніше працювала у редакції районної газети «Ленінська зоря», була кореспонденткою, членкиною правління спілки журналістів ес ер ес ер тощо. Політична кар'єра Ганни Герман розпочалася з посади прес-секретарки прем'єр-міністра України, і вже за рік вона стала радницею голови партії регіонів Януковича, а згодом народною депутаткою України п'ятого скликання. За кілька років Ганна Герман стала заступницею глави адміністрації президента України, а ще за якийсь час, у січні тринадцятого, Янукович призначив Герман своєю радницею. Вона завжди просувала проросійську політику і закликала до русского міра. Тож не дивно, що карколомна кар'єра скінчилася двадцять п'ятого жовтня чотирнадцятого року, коли Ганна Герман заявила, що йде з політики. Після завершення політичної кар'єри Герман написала фантастичний роман для підлітків «Дівчинка і косміти», який був перекладений французькою мовою і вперше виданий у Бельгії. Це продовження її дебютної книги «Піраміди невидимі» дев'яносто восьмого року, опублікованої під дівочим прізвищем Стеців. Цікаво, що передмову до книги проросійської політикині написав популярний український письменник Любко Дереш. Він назвав літературну роботу Ганни Герман чесним письмом. А у шістнадцятому році вже колишня політикиня потрапила до рейтингу найвпливовіших жінок України за версією видання «Фокус». Там її поставили на друге місце. Після низки публікацій у ЗМІ виникли підозри щодо можливої співпраці депутатки з ка де бе. Зокрема, британський журналіст Аскольд Крушельницький заявив, що Ганна Герман з дев'ятнадцятого вересня сімдесят дев'ятого року була агенткою ка де бе і мала псевдонім Тереза. Однак офіційної інформації щодо її агентурної діяльності немає. А сама Герман, ясна річ, цю інформацію спростовує і навіть планувала подати на журналіста до суду. Втім, відомо, що її перший чоловік, Володимир Коровіцин, був сином колишнього начальника Миколаївського райвідділу ка де бе у Львівській області. У її приватному житті не обійшлося без трагедій. Ганні Герман довелося втратити обох синів. Молодший син політичної діячки Роман загинув в автокатастрофі у віці сімнадцяти років улітку дві тисячі дев'ятого, повертаючись з відпочинку в Одесі. Офіційною причиною назвали перевищення швидкості водієм. Автівка вибухнула, Роман помер на місці, але водій вижив. А п'ятнадцятого року Ганна Герман втратила і старшого сина. Вночі Микола відчув гострий головний біль і вирішив сам сісти за кермо, щоб дістатися до лікарні. Дорогою його стан погіршився і він помер від інфаркту.
Останнім часом Ганна Герман випала з кола публічного життя, її появи перед камерами можна перерахувати на пальцях однієї руки. Наприклад, у травні двадцять другого року екс-нардепку було помічено на похороні першого президента незалежної України Леоніда Кравчука, що для багатьох стало несподіванкою. До речі, для церемонії прощання Ганна Герман обрала сумочку від бренду «Шанель». У квітні двадцять третього екс-нардепку начебто помітили в місті Бенідорм, що в Іспанії. Жінку, схожу зовні на Ганну Герман, бачили у продуктовому магазині на іспанському курорті. Такі фото у своєму телеграм-каналі опублікував громадський активіст Сергій Стерненко. Однак офіційних підтверджень про постійне перебування в Іспанії Ганни Герман немає. А сьомого-восьмого лютого двадцять п'ятого року Герман була присутня на національному молитовному сніданку у Вашингтоні, про що свідчить оприлюднене фото поряд із Юлією Тимошенко. Причому сама Герман пояснила причину візиту саме бажанням помолитися. Екс-депутатка Наталія Королевська, що прославилась в Україні своєю проросійською позицією, втекла за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим часом на батьківщині політикиню оголосили у розшук. Докладніше про те, де зараз Королевська і чим займається під час війни, далі. Підписуйтесь на наш канал. Майбутня політикиня народилася на Луганщині у сімдесят п'ятому році. Згідно з наданими Королевською документами, вона має дві вищі освіти та ступінь кандидата наук. Втім, на початку тринадцятого року у ЗМІ розгорнувся скандал через те, що насправді політикиня не отримувала вищої освіти та підробила власні дипломи. З початку дев'яностих до початку нульових Королевська встигла попрацювати менеджером на підприємстві «Етко», фінансовим директором компанії «Мета» та виконавчим директором Асоціації товаровиробників Луганщини «Ми». Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі другому році як депутат Луганської обласної ради і секретар постійної комісії з питань промисловості, будівництва, Ж К Г та торгівлі. У шостому році Королевська обралася народним депутатом від блоку Тимошенко. Вже за рік нардепка стала головою комітету з питань промисловості і регуляторної політики та підприємництва, а згодом співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією. Станом на дві тисячі восьмий рік, за оцінкою журналу «Фокус», Королевська як співзасновниця ВАТ «Луганськ-Холод» зі статками двісті сорок три мільйони доларів входила до першої сотні найбагатших людей України. У грудні одинадцятого року політикиня була обрана лідеркою Української соціал-демократичної партії, яка входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Втім, уже за півроку була виключена з фракції БЮТ через системне порушення фракційної дисципліни. У березні п'ятнадцятого року Королевська займала посаду віце-прем'єра з соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Вже за рік стало відомо, що нардепка через підставних осіб торгувала кольоровим металом через так звану Ел Ен Ер. Королевська одружена з екс-нардепом від Опоблоку Юрієм Солодом. У пари двоє синів дві тисячі першого та восьмого року народження. Старший Ростислав у жовтні двадцятого року здобув мандат депутата Краматорської міської ради від партії О Пе Зе Же. Крім того, він став членом постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів та зовнішньоекономічної діяльності. У вересні сімнадцятого року Наталія Королевська повідомила, що удочерила маленьку дівчинку зі Слов'янська. Депутатський мандат політикиня склала уже під час повномасштабної війни в Україні у двадцять третьому році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе в Еміратах, де володіє елітною нерухомістю. Востаннє Королевську бачили в Дубаї. Тоді екс-нардепка із чоловіком прийшла до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з О Пе Зе Же Вадима Столара. Схоже, проросійські політики навіть за кордоном продовжують зустрічатися та підтримувати зв'язок. Тим часом в Україні Наталію Королевську оголошено в розшук. У грудні двадцять другого року НАЗК виявило факти її можливого незаконного збагачення на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, було встановлено умисне внесення Королевської недостовірних даних до декларації за двадцятий рік. Від реальних вони відрізнялися на три мільйони вісімсот тисяч гривень. Також у ЗМІ є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком у Підмосков'ї. Цю нерухомість вона також не вказувала у своїх деклараціях, відколи вперше стала народною депутаткою. Незважаючи на те, що Королевська склала мандат, вона продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою О Пе Зе Же під назвою «Платформа за життя та мир». Ба більше, як стверджують джерела Радіо ен ве, в українському політикумі Королевська перебуває в депутатському чаті групи, де в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів та їхні голосування. Видання припускає, що Королевська досі відповідає за зв'язок О Пе Зе Же із Росією.